Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в мафію в минулій місії. Нам спалили будинок. Так, це ж була минула місія. Ніби так, тому що після того я більше нічого не пам'ятаю. Так, ми приїхали спати до Марті в квартиру. Продовжуємо грати, точно, продовжити історію. Поїхали. Так, не встигла прочитати. Так, що тут буде далі? Розділ 12. Дари моря. Квартира Марті, 22 вересня, 51 рік.
My house burned to the ground, along with almost every penny I had.
Мій дім згорів разом із всіма заощадженнями. Були навіть деякі проблеми з поліцією, але Еді все залагодив.
There was even some trouble with the cops, but Eddie took care of that.
Страховки на дім у мене не було, так що довелось жити поки у цій дирі, поки не стану на ноги.
And since I didn't have any insurance, I had to live in this shithole of an apartment till I could get back on my feet. At least I managed to save Leo.
Але мені вдалося рятувати Лео, він зник без сліду, навряд чи Френк Вінчі знав, де він тепер.
He disappeared without a trace. I doubt Frank Vinci even knew where he went.
І хоча Генрі не зміг виконати замовлення, Еді все рівно взяв його до нас, коли дізнався, що Лео втік із міста.
And even though Henry failed to deliver on the contract, Eddie still brought him in when he heard Leo had skipped town.
У нас із Джо з'явився новий напарник.
Me and Joe had a new partner.
Щось таке я там начитала, ну типу ви поняли. Зніміть слухавку. Hello!
Hey, Vito.
Привіт, Віто, це Генрі. Агоу. Я тут планую дещо, ти також міг взяти участь, якщо хочеш, їдь у Лінкольн Парк, побалакаємо і пушку візьми.
Meet me at Lincoln Park and bring the piece.
Нема питань, погнали.
Okay.
Гаразд, до зустрічі.
See you there.
Давай, давай, давай. Їдьте на зустріч, треба ж О, головне, одяг мій не погорів, так? Погорів, походу. Немає, дивіться. Червона куртка, шкільна форма, ні. Костюм та окуляри. Так, є тільки це, що я купила, виходить. А в мене пальто таке було прикольне. Блін. Все згоріло, навіть шмотки. Так, тачка моя за те. А тут є десь мій гараж? О, є. Так можна тачку замінити? Блін, тепер у мене немає грошей, щоб це все ремонтувати. Ця найменш побита. Так, куди ми там їдемо? О, окей. Так, я приїхала. Куди тут далі? Я і сюди можу заїхати, а мені ось туди притопати. Оу. Окей, я і сюди можу заїхати, знаєте, мені взагалі все одно.
Hey, here he comes.
А ось і він. Привіт!
What's up?
Hey, Vito.
Як життя? Привіт, Віто, сідай.
Take a seat. All right, listen. I've been doing some research on the Carlo business.
Гаразд, слухай, я тут трішки покопався у справах Карло. Це хто?
So?
Ага.
So, the only reason he had Clemente killed was because he was selling dope too, and he steal his customers.
І єдина причина, чому він убив Клемента – конкуренція. Той переманював покупців. Не знаю, хто це.
Now he just needs to get rid of one last obstacle.
Тепер йому потрібно прибрати останні перешкоди.
The one guy who could fuck things up and ruin his plan to become the main supplier for the whole city.
Єдиного, хто може завадити йому стати головним постачальником в місті, Френка Вінчі.
Frank Vinci.
Так, з чого ти взяв?
Where'd you get all this?
I talked to a few people I trust.
Поговорив з надійними людьми. А це Генрі чи Еді?
Okay, so what does this have to do with us?
Гаразд, цікаво, а ми тут до чого?
Of course, if he can do it, why can't we?
Отже, ми можемо зайнятися тим же.
A kilo of heroin costs $2,500 over in France.
Кілограм героїну у Франції коштує 2,5 штуки баксів, ще тисяча за доставку сюди.
Then it's another $1,000 to get it here. And?
І ми отримуємо 11 тисяч просто за доставку до дилерів, 7,5 тисяч за кілограм.
And we pick up 11 grand for just driving the stuff to the dealers. That's $7,500 profit a kilo.
Yeah, what about Falcone?
Так а як же Фальконе?
Carlo won't find out.
Він не дізнається.
And even if he does, he'll just threaten us and demand a cut.
А якщо й дізнається, то що? Погрозить і вимагатиме щось там?
All right, but if Carlo's the only big supplier in the city, where are you going to buy the stuff from?
Ага, але якщо Карло єдиний в місті постачальник, про це вже подумав, що ви знаєте про тонг?
I'm way ahead of you. What do you two know about the Tong?
Я не встигаю читати.
The Chinks?
Китайці?
Some kind of organization for Chinese immigrants, right?
Якась організація китайських іммігрантів, так?
That's what I said, the Chinks.
Я ж говорю, китайці.
Right, but it's also a front for their other operations.
Так, але ще й прикриття для інших операцій. Вони керують китайським кварталом і більше нікуди не лізуть.
They run the Chinese quarter, and they only keep to themselves. But some of them are interested in doing business with outsiders, and they need middlemen since most people are afraid to deal with We're the middlemen.
Але ніхто там не проти вести справи з зовнішнім світом. Їм тут потрібні посередники. Напряму працювати з китайцями люди бояться, і ми посередник.
Yep.
Так, для початку нам дадуть 10 кілограм.
They'll give us 10 kilos to start. For how much?
За скільки?
35 grand.
35.
And we can sell it for 110.
За скільки воно піде? За 110. Чудово.
Nice.
Okay, well, where the hell are we going to get our hands on 35 grand?
Так, ну і головне, відкіля ми візьмемо 35.
I know a loan shark, Diego along Palisade.
І тут одна людина, єврей з Палісада, він дасть нам 35, якщо ми повернемо 45.
I think a loan is 35 if we give him 45 back. Now that means our take is over 20 grand a piece.
Отримаємо прибуток по 20 тисяч на писок. Але це наркотики.
Not bad for just moving the shit from one place to another.
Непогані гроші за перевалку з одного місця на інше.
But you know, who's going to end up using this crap?
Так ти розумієш, куди зникає це все?
What do you care?
А тобі що за справа?
As long as it isn't a narcotics
Головне, тому що він ще був правий, наркотики — це погано, вони вбивають.
Because Vinci was right. Drugs are bad news. They kill people.
Look, only idiots do drugs.
Слухай, ширяться лише дурні та невдахи.
Deadbeats and losers.
Якщо їм набридло життя, я радо допоможу, особливо за 20 тисяч.
If they want to kill themselves so badly, I'd gladly help them out. Especially for 20 grand.
Ширяються.
I got buyers in the ghetto.
Я знайшов клієнтів гетто.
They'll take care of the distribution, so we don't need to worry about that.
Збут вони беруть на себе, про це не варто думати. Ви у справі чи ні?
Are you guys in or not?
Та у справі.
I'm in.
Я так, Віто, не будь дурнем.
Ah, don't be stupid, Vito.
20 тисяч за один день.
20 fucking grand in one afternoon.
Коли?
When?
Right now, if we don't take the offer, the Tongs will just find somebody else.
Зараз, якщо ми не погодимось, то тонги знайдуть когось ще.
Come on, Vito, it'll be a piece of cake.
Давай, Віто, все буде добре.
Let's go see Bruno then.
Тоді поїхала до Бруно. Віто, довезеш нас сюди?
Vito, how about you run us all down there?
Він на Полісад-стріт.
He's on Palisade Street.
Okay, let's go.
Раз, поїхав. Вас довезу, але в мене, здається, тачка для двох. А де вона? Де моя тачка? А, ось моя тачка. Бо автомобіль всі не влізуть. Ну, звичайно, тому я маю залишати свою тачку тут. Пішли вон тут зеленою кришею візьмемо. Сідайте, хлопці, все готово. Поліцейський, а ладно, не спалили. Ой, який гарний колір фіолетовий.
So who's this guy we're gonna see? His name's Bruno. He's one of the only guys in town who can do a loan this big.
Його ім'я Бруно, він чи не єдиний в місті, хто може дати в борг скільки.
What if he doesn't give them
Якщо він не дасть, тоді що?
Then the deal's off.
Тоді угода скасовується, але не хвилюйся, я його знаю, дасть він.
But don't worry, I know this guy. He'll give us the money. There ain't nobody else.
І більше таких грошей нам нема де взяти.
There's three other guys If you want to ask Carlo or Frank Vinci for 35 grand, be my guest.
Є ще троє, але якщо ти готовий просити у Карла або Френкі Вінчі, ласкаво просимо.
Who's the third guy? He ain't in business no more.
А хто третій? Він уже не при справах. Хтось підірвав будівлю, де були всі хлопці, а потім розстріляв впритул з автомата.
Somebody blew up a room full of his guys and shot him point blank in the face with a Tommy gun.
Oh, that guy.
Come on, we said we wasn't gonna talk about
Слухай, ми вже домовились, не будемо про це.
All right, so what is this guy, rich or something? I think he gets his money from some of the bosses from other towns.
Так що, я думаю, він отримує гроші від босів з інших місць, що засідають в комісії.
it. Yeah? No shit.
Yeah, which is why we can't stiff the guy.
Так, нічого собі, ну так ось, чого його не прибрати? І, до речі, потрібно влаштувати все по-тихому, а йому можна довіряти?
Besides, we gotta keep this quiet. Can we trust him? Sure, wise guys don't borrow money from the guy forever.
Звісно, усі серйозні постійно у нього займають. Якщо ми розрахуємось вчасно, проблем не буде.
As long as we pay him back on time, we won't have a problem.
Guess this is the place.
Так, наче на місці. А куди жити тут? В будку? Ні. Подзвонити, значить, десь тут. Угу. Ніякі двері не... А, ось, точно. Тук-тук-тук.
Hi, fellas. We're here to see Bruno.
Вітай, хлопці, ми до Бруно.
Hiya, Henry.
Привіт, Генрі.
If you got guns on you, put 'em down there.
Якщо ви зі зброєю, давайте її сюди, я вас обшукаю.
I gotta search yous.
Прикол. Привіт, Бруно.
Hiya, Bruno.
Hello, Henry.
Вітаю, Генрі. За що мені таке щастячко побачити тебе сьогодні?
So, to what do I owe the pleasure of your company today?
Так я знаю, що це Генрі.
I need 35 grand in $20 bills.
Мені потрібно 35 тисяч двадцятками.
Oh, that's a lot of money, Henry.
А це ж скільки грошей, Генрі, стільки грошей.
A lot of money. Tell me, why should I give that much to a small-time guy like you, huh?
Так і кажи, навіщо мені давати стільки грошей такій блосі, як ти? Переконай мене.
Convince me.
I got a sure thing.
У мене вигідна справа. До кінця тижня поверну 45.
You'll have 45 by the end of the week.
What kind of sure thing?
Яка вигідна справа?
Sorry, Bruno. That's a trade secret.
Вибач, Бруно, таємниця.
Then 45 is not enough.
Тоді 45 мало. Мене більше влаштовує
I'd be more comfortable with 65.
That's a bit steep, even for you.
65. Це занадто навіть для тебе, 50 і не більше.
50's all I can do.
Henry, Henry, I have no guarantee you get my money back, and you have nowhere else to go.
Генрі, Генрі, у мене немає гарантії, що ти повернеш гроші, а тобі більше ніде копіти. Так що, скажімо, 60.
So, how about 60?
Вважай, це не відсоток, швидше частка прибутку.
Don't think of it as interest. It's more like my cut of the profits.
55, final offer.
55 крапка, інакше брати за справу не варто.
Anything more than that, it's not worth my time.
Deal. I'll give you $35,000 today, and you'll give me 55,000 by Friday.
Піде, я дам тобі 35 тисяч доларів сьогодні, а ти повернеш мені 55 до п'ятниці. Якщо не віддаси, борг буде зростати на 10 тисяч щодня.
If you don't pay it back by then, the debt goes up by 10,000 every week.
Щотижня. Ой. Угу.
You'll get it by Friday.
Все буде в п'ятницю.
Okay.
Гаразд, Айзек, підготуй 35 тисяч двадцятка.
Isaac, prepare $35,000 in $20 bills.
Чи двадцятками? Це ж така купа.
Now, you know I trust you, Henry, but if you screw me, remember these wise words from the Bible.
Бачиш, я тобі довіряю, Генрі, але якщо обдуриш, згадай мудрі слова із Біблії.
And my wrath shall wax hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children fatherless.
Спалахне гнів мій, і вб'ю вас мечем, і будуть дружини ваші вдовами, а діти ваші сиротами.
Exodus, chapter 22, verse 24.
Глава 22, вірш 24.
<laughs> I'm don't seem like the church-going type.
Неймовірно, вигляд у тебе зовсім не набожний.
But just remember, the money isn't mine.
Про всяк випадок врахуйте, гроші не мої, так що навіть якщо від мене позбавитесь, борг не анулюється, так що без дурниць, хлопчики.
So even if you get rid of me, that doesn't get rid of your debt. So no Funny business, okay, boys?
Sure, Bruno.
Thank you, Isaac.
Звісно, Бруно. Дякую, Айзек. Перерахуєш, Генрі?
You want to count it, Henry?
I'll take your word for it, and I'll bring it back on Friday.
Повірю тобі на слово і повернуся в п'ятницю разом із твоєю часткою.
I hope so.
Дуже сподіваюсь, успіхів, хлопчики.
Good luck, boys.
Дякуємо. Куди далі їдемо? Поїхали швидше. Пока. Їдьте на склад Дари моря. Окей. Я ж говорив, він дасть нам гроші, так?
I told you How come you know the Bible so good, Henry?
А звідки ти так добре знаєш Біблію, Генрі?
You read it or something? Bruno always uses the same book.
Я вже неділю ходжу до церкви, ось запитаю священника.
I go to church on Sundays, so ask the pastor. You go to church?
Ти ходиш до церкви?
Yeah, and I can understand why you don't. You use big words and there's no hookers at the phone slots.
Я чудово розумію, чого ти не ходиш. Багато слів немає, тобі погано.
Yeah, that pretty much sums it up.
Так, точно підкреслено.
Jeez, I ain't been there since 45.
Хух, я там із 45-го, не 45-го.
What? That time your mother made you go to confession?
Так що тебе мати сповідатись відправила?
Yeah, that time she smacked me for checking out some chick's coolie.
Ага. Коли застукала за тим, як я на дівчину згадався, нехай земля їй буде пухом.
Rest his soul.
How about you, Joe? How long's it been?
А ти, Джо, коли в церкві був?
Easter.
На Великдень.
Ah, that ain't too bad.
Ну, непогано так, 41-му.
1941. I take that back then. You're going straight to hell.
Беру свої слова назад, пекло за тобою плаче.
Figuring that out now?
Ти що тільки зараз це зрозумів?
Don't worry, I'll save seats for the both of you.
Не бійся, я вам місце займу.
You know, I heard about a loan shark named Bruno once.
Знаєте, я якось чув про лихваря Бруно, мабуть, той же
Must be the same guy.
Yeah? What'd you hear?
тип, так?
Well, you know Mickey the Crab, right?
І що чув? Ну, знаєш Мікі Краба, так?
What, the guy who cleans the bathrooms at Carlos Store?
Котрий бран чистить у котрого всього два пальці на обидві руки.
Yeah, the guy who's only got a finger and a thumb on his left hand. That's how that I heard he owed a lot of money to some Yid from South.
Знаєш, що він такий говорить, він загорбував значну суму одному єврею із Сауспорта.
Drift?
Oh, I get the picture.
О, так, розумію.
<laughs> Don't worry, though.
А ти не хвилюйся, краб бовдур, з нами такого не станеться.
Crab's a moron. Nothing like that's gonna happen to us.
Китаєць, це ти?
Hey, we got some business with your boss.
Хай у нас справа до твого боса.
Follow me, gentlemen.
Слідуйте за мною, джентльмени, містер Вон чекає на вас.
Mr. Wong is expecting.
Всюди ці обшуки, я ж всім сказала, що в мене є зброя.
Welcome, Henry.
Hello, Mr.
Доброго дня, Генрі.
Wong.
Містер Вон.
Let us get straight to business.
Прийдемо до справи. Ваш чемодан достатньо наповнений?
Is your suitcase heavy enough?
See for yourself.
Глянь сам.
要大，这11磅重的20 元美金 钞票，一共35,000块。
11 фунтів двадцяток, сер. 35 тисяч доларів.
All right, take it away and bring the goods.
Чудово, віднесіть і давайте сюди товар.
You're a good man, Henry.
Ти хороший чоловік, Генрі. Ось ваш товар.
Here is your merchandise. Each bag contains 1 kilo.
В кожному пакеті кілограм.
Each kilo weighs a little more than 2 pounds.
Кілограм – це трохи більше 2 фунтів, який перевірятимеш.
Which one do you want to test?
Прикольно. Все там правильно, то давайте далі. Що ти там побачив?
Okay, we're good.
Добре, <laughs> порядок.
I'm glad.
Я радий, наступного разу об'єм можна подвоїти.
Next time, we can give you twice the amount.
It was a pleasure doing business with you, Mr.
З вами приємно мати
Wong.
The pleasure was all mine.
справу, містер Вон. Це взаємно. Не можна руки жати. Нахилився і пішов.
Knock it off.
Ну, бачиш, як все просто.
Yeah, where's that white?
Залазь в автомобіль. Найскладніше позаду.
Sounds good to me. Where we headed?
Мене влаштовує.
Piper's. I got it all lined up.
Коротше, кудись там їдемо, слідуємо за Генрі.
Hello, gentlemen.
Доброго дня, панове. Ах, дідько, підстава.
I think you have something for us.
Здається, мені у вас дещо є для нас.
Drop the suitcases.
Скиньте валізи. Які туфлі. Блін, це так надо було.
Wait a minute. These guys ain't cops.
Зачекайте, ці хлопці не копи.
Kill the bastard! Shoot Vito!
Бий виродків, стріляй, Віто! О!
Watch our back.
Де?
Comes more of them. Hold on.
Ви що, вже всіх грохнули?
Thanks.
Це Генрі, блін.
Too many of them. Come on. Oh, shit. Can't go back that way.
Капець, я, блін, встигла тільки подумати, ви вже всіх розвалили.
Move your ass.
Шевеліть копита.
Get out of there,
Віто, біжи звідсіля. Я мчу, як торпеда.
Vito, watch our back.
Віто, прикрий нас, а нічого, що в мене тільки ці. Якщо йому по ногам буду стріляти, я його вб'ю? Мабуть, ні. Я вас то прикрию, хлопці, але...
Stay away from these windows, fellas.
О, звідси попроще. Прикривати. Тут не можна залишатись, ходімо донизу. Та дайте хоч когось вбити, блін. Стійте, я когось вб'ю, потім підемо. Ще когось просто хочеться.
Let's go already. Kick it in.
Пішли вже двері. Я? Вибити, відчинити. Ще прибіжуть зараз. Ох, і зарази. А чемодани ви забрали? Все можна? Дякую. Звідки цей обстріл? Блін, чого в мене постійно один патрон лишається? Все, вилетів іще один десь. Не вбила? Вилізь, будь ласка, чувак. Чувак! Погнали далі. Ух ти, йомаю. Мені небезпечно. А де вони? Отак от пішов. Вилазь. О, він десь не там. А я не бачу, де він. Ладно, я побіжала. Побігла. Яке побіжала, господи. Давайте донизу, він там десь стоїть, я не можу зрозуміти, де. Боже мій.
<gasps> Тільки що цьому в голову прилетіло. Джо. Блін, дайте вилізти. Мені треба як це називається? О, да, супер. Блін, та я щас умру. Ой, я думала, я умру, а умер ти. Ах ти, стерво. А ну виходь. А як це я ні разу не попала? О, 7 патронів! Йо, пересете. Так, а ну ще раз, обігни угол. Обігни, що це за слово? Де вони? А, я їх звідси не бачу, блін. Угу. Ось ти де вилазь? Вилазь, стерво, зараз я тебе пришибу. Та давай, блін, тільки 6 патронів. А, взяти Томпсона можна? Так, Джо, чеши звідси, це моє прикриття. Висувай свою голівоньку. Давай, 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 висувай, висувай. Я тобі зараз зроблю. Як це я не попала ні разу? Ах ти зараза. Ану вилізь. Єсть. Так, я тут всі патрончики. Тунь-тунь-тунь, зібрала.
Kryj mi záda.
Бувай. Ой-ой.
No, tak se...
На машині приїхали, подивіться на них. Ах ви зарази. Ану йди сюди.
Tak jo, jdeme na to, Vito. Kurva, to neumíš, to seš pěkně.
Мінус один. Оу.
Kryj mě, Vito, tak se ohni.
Я підірвала тачку, яка я молодчинка.
Tak hurá na ně.
А можна і другу? Ладно, я не знаю, тут бак. Не хочу лишній раз витрачати патрони. Так, там чиясь нога. Добре. А нафіг мені цей автомобіль? Я не хочу його брати. Він не вилазить. А тут. А, та! Дідько! Ой! А я не знала, що все так.
А що далі? Забирайтеся звідси! Бігом в автомобіль всі сіли. А? Швидко. Швидше. Нормально. Забираємо звідси, вибиваємо ворота. Так, ніби все не дуже погано пройшло. Щось говорять, але я не чую, що? І...
Shit. That was fucking close.
Ох, ти ледь не встряли. А чемодани забрали? Збереження.
It's not over yet.
Це ще не кінець, вони женуться за нами.
They're coming after us.
А-а-а!
Lose them.
Відірвіться від переслідувачів. Так, а ну зробіть щось. Я загинула.
Not over yet. They're coming after us. Fuck! Lose them.
Ліворуч і прямо. Ні, от праворуч треба. І сюди. Блін, це була погана ідея їхати по прямій дорозі, де не можна звернути ніде. Та вбийте їх, блін, я не можу стріляти з тачки. А, ви всіх вбили. Боже, які ви молодці. А яке завдання тепер? Я нічого, що я постріляна їду. Відірвіться від переслідувачів. Так я ж відірвалася. Тільки тепер обіжати півкарти. Їдьте до складу, все зрозуміло. Поїхали.
That.
Це що таке було, Генрі?
No idea.
Не маю уявлення, мабуть, хтось дізнався про угоду.
Somebody else must have found out the deal.
Копи були переодягненими.
Those definitely didn't cops. Maybe it was the chinks trying to fuck us.
Може, китайці захотіли нас обдурити?
I doubt it.
Сумніваюсь, слухай, я з'ясую, але спершу потрібно збути товар.
I'll figure it out. First, we gotta unload this stuff.
Віто, жени до старого складу на Хантерс.
Vito, take us to the old warehouse in Hunters. All right.
Сподіваюсь, цього разу все пройде краще.
Better than the last one. It will.
Не сумніваюся, гірше нікуди, правда?
Life is gonna get worse, right? So who we selling the stuff?
<laughs> Кому ми збуваємо товар?
A bunch of different guys.
Різним хлопцям.
Whoa, whoa, whoa. What do you mean a bunch of different guys?
Аго, аго, у якому сенсі різним хлопцям?
A bunch of different guys.
Різним хлопцям, ти що, втратив слух?
What did all that drinking back there make you deaf?
Чи що, від усіх подій?
I thought you said we were just moving this garbage from one place to another.
Я щось чув про просто, що там?
Yeah, well, you make a lot more money by selling smaller lots.
Але якщо продавати трошки, то грошей буде більше.
Would have been really nice to know before I wrote all the wheels.
Я б надав перевагу це знати до того, як підписати нашу угоду.
If I did, from the way you were talking back in the park, you probably wouldn't.
Судячи по тому, як ти у парку трясся, ти б взагалі не пішов.
Yeah, exactly. Hey, the best you can hope for right now is to spend the next 30 years of your life breaking your ass for Eddie and Carlo.
Так, саме так, слухай, так. Як є. Максимум, на що ти можеш розраховувати, працювати 30 років життя на Еді, з Карло, поки тебе не приберуть, або за грати.
Or you can either get bumped off or you die. The only time you're ever going to see cash like this is if you stick your neck out. Besides, I ever steer you wrong? Well, there was the old dealing job, and that time we almost got killed when we wiped that fat fucking Sand Island. All right, all right, enough.
Ніфіга собі.
None of that matters anyway.
Дочитайте, якщо вам треба.
Let's just get the hunters. And don't worry, we're never going to have to see these scumbags again.
Раз зараз завтра це вже буде чортівня. Поїхали.
Unless this turns into a regular thing.
Хіба що цим займемось? Так, коротше, поїхала.
Well, all right, let's just concentrate on getting through this one before we go making plans like that, all right?
О, слухай, давай розберемося з першою партією, а потім буде плани будувати. Гаразд?
Hey, I'm just saying. Vito's right.
Ну, так, я просто сказав, Віта має рацію, давайте просто доживемо до вечора, а потім усе буде добре.
Let's just get through the rest of the day. After that, smooth sailing.
Блін, пропустила половину діалога через цей політ. Боже, ви тільки погляньте на цей автомобіль, я взагалі не Не розумію, як він їде. Так, я ніби доїхала. Де тут?
Here we are. Let me do the talking.
Ми на місці, говорити буду я. Це круті хлопці, так що без ваших штучок.
He's a tough guy, so no wise-ass comments. All right, Joe?
Аду. Доброго дня.
Chlapi, jak to jde?
Привіт, хлопці, як справи? Заходь. Фу, Джо. Ха, дідько, хороші наркотики.
Zatracený kouř.
Угу, курва. Хороші, хороші. Здобути досягнення. До речі, в мене вже 12 годин награно. Ми це зробили, ми зірвали банк. Аго, не поспішай, це ще не все. Чого такий похмурий, Генрі? Відколи гроші тобі не приносять задоволення?
Až zaplatíme Brunovi a ty
Ось розплатимось з Бруно і поділимо залишки. Незрозуміло. Збереження? Це що, кінець? Розділ 13. Стоп! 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 Явище дракона. Явище дракона, зупинись. Квартира Джо. Стій! Так. Тьолка. <laughs> Ось така вийшла місія. Вже ми підкрадаємось потихеньку до кінця. 13-та місія, їх, здається, 16 чи 17 чи 15. Ну, щось таке. Так, ось так у нас все вийшло. Майже без провалів, майже. <laughs> Так, тому я дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!